Іде Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, іде через воронки і руїни, несе їй силу вічного Христа. Іде Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних і дорослих, і стареньких, несе їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво у бліндажі й окопи, окутувало воїнів теплом. Ішло між ґратами, налякане, в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах і шепотіло, сльози витирало. Татусь живий, він там, на небесах. Ішло Різдво крізь снігові замети, у бомбосховища, в оселі, що ущент, під рев шахедів, обстріли, ракети і сирени лячний акомпанемент. Ішло Різдво і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде. Впускайте Його в серця щосили, Він вам усі тривоги відведе.
І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на уста. У радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа. Амінь.